Привіт! Це моє перше відео. Над темою для першого відео я думала недовго. Вирішила, що одразу треба говорити про щось важливе. Тому сьогодні ми будемо говорити про Третю світову війну. Я думаю, в новинах ви вже не раз зустрічали, як підіймається питання потенційно можливої Третьої світової війни. Проте я вважаю, щоб зрозуміти цю проблематику краще, нам треба заглибитися спочатку в історію. Що таке в принципі світова війна? Скільки світових воєн було в історії і що призводило до світових воєн, а також якими були наслідки світових воєн? Я вважаю, що світова війна є явищем, яке є наслідком глобалізаційних процесів. Розширення торгівельних ринків, імперіалізм, колоніалізм зробили можливими глобальні війни. Беззаперечно, у можливості існування світових воєн велику роль відіграли великі географічні відкриття, тому що вони розширили на заморські території всі ці процеси і залучили їх до загальноєвропейських правил гри і трендів. Таким чином, глобалізована економіка, глобалізована політика, глобалізована культура, взаємодія міждержавна стали можливими і, в свою чергу, вони призвели до більш масштабних і глобальних воєн. А скільки, в принципі, ми з вами знаємо світових воєн? Деякі історики і дослідники схиляються до того, що їх було більше, аніж дві. Наприклад, 30-річну війну 17 століття деякі історики кажуть, можна вважати Першою світовою війною. 30-річна війна була війною між Союзом католицьких держав і коаліцією протестантських. Важливим у феномені світових воєн є те, які наслідки вони за собою несуть. Кожна світова війна змінює світоустрій. Кожна світова війна змінює за собою систему міжнародних відносин. Так, після 30-річної війни була сформована Вестфальська система світоустрою. Саме під час Вестфальського миру було сформоване поняття суверенітету, недоторканності кордонів і невтручання в внутрішні справи, що, як ми знаємо, існує і досі в нашому сучасному світі. Тому що до того, як утвердилося поняття суверенітету, в Європі панувала така думка, що Європа має існувати під егідою одного християнського протекторату або імперії. Ще, наприклад, деякі дослідники стверджують, що світовою війною можна вважати, наприклад, семирічну війну 18 століття. Війна відбувалася як в Європі, так і за океаном, в Північній Америці, в країнах Карибського басейну, в Індії і на Філіппінах. Вестмінстерська конвенція напередодні Семирічної війни визначила два військові блоки, які між собою потім воювали. Це англо-пруський, а також російсько-австро-французький. В історії цей процес навіть зафіксований як дипломатична революція, тому що тоді відбувся розрив Міжнародних відносин, які існували роками. Ще, до речі, щодо Семирічної війни. Наприклад, Черчилль вважав її саме Першою світовою війною. Ще одним претендентом на світову війну є Наполеонівські війни, які відбулися у 19 столітті. А Віденський конгрес, який відбувся по завершенню наполеонівських воєн, є саме тим новим світопорядком, який перекроїв мапу Європи. Віденський конгрес виглядав досить неформально. Учасники по більшій частині зустрічалися не на пленарних засіданнях, а на балах, на банкетах, на полюванні або граючи в карти. Проте саме під час Віденського конгресу було запропоновано ввести поняття легітимності. Легітимність з маленьким нюансом. Легітимними пропонувалося вважати монархії чи династії, які існували хоча б до 1792 року. Тож, по завершенню Віденського конгресу Європа виходить у вигляді спільноти легітимних монархій. Власне, вже через 100 років ці монархії і розв'яжуть Першу світову війну. До того всього треба додати, що період кінця 19-го, початку 20-го століття є періодом, коли максимально інтенсивно народжуються різні ідеології, формуються різні концепції того, як має бути влаштований соціальний устрій, або, наприклад, відбуваються масово національні відродження. Напередодні Першої світової війни відбувався ряд локальних воєн, наприклад, японсько-китайська, російсько-японська війна або, наприклад, Балканські війни. І ось на початку ХХ століття країни стали пов'язані між собою військовими зобов'язаннями, вони стали об'єднуватися у військові блоки. І ці військово-політичні союзи стануть протиборчими силами у Першій світовій війні. Перегони озброєння і мілітаризації в Європі підкріплювалися прагненням сторін встановити свою гегемонію і закріпити лідерство. Наприклад, цікаво подивитися на Першу світову війну у розрізі того, як світові контексти можуть накладатися на регіональні особливості. Україна в Першій світовій війні розділена на дві частини. Одна частина України знаходилася в Австро-Угорській імперії, інша частина в Російській імперії. Це були дві монархії, які між собою воювали. Відповідно, українці опинилися в цій братовбивчій війні. Уявіть, лише 100 років тому українці з різних частин України мали вбивати один одного, тому що жили в різних державах. З тим, як війни ставали все більше глобальними, відозмінювалися також і тактики, і стратегії ведення воєн. Ціль була завжди така: створити зброю масового ураження. І в Першій світовій війні це були саме пулемети і артилерія. Після Першої світової війни Була встановлена Версальська система світоустрою. Частиною цієї Версальської системи була організація Ліга націй, діяльність якої була покликана на те, щоб попередити майбутні війни. Також, наприклад, був підписаний пакт Бріана Келлога, який встановлював, що країни відмовляються використовувати війну як інструмент політичного впливу. Загалом людство було налякано такою кривавою і глобальною війною, тому до останнього не хотіло в'язуватися у наступну світову війну. Перша світова війна дійсно була найглобальнішою з усіх воєн, які існували до цього. Проте ж колискою Другої світової війни стала саме Перша світова війна. На жаль, головним інструментом світу після Першої світової війни був інструмент умиротворення агресора. Тут можна згадати слова британського прем'єра Чемберлена, який казав, як дивно, що ми маємо рити окопи через те, що якісь люди сперечаються через території. Тож тому пізніше і відбулося введення військ в Рейнську область, розділ Чехословаччини, Мюнхенська угода, а вже потім аншлюс Австрії. Добре все це резюмує виступ Адольфа Гітлера за декілька днів до початку Другої світової війни перед командирами Третього рейху. Він каже: «Наші вороги маленькі, я бачив їх в Мюнхені». Тож період інтербелум завершився початком Другої світової війни, і Версальська система не змогла втримати світ без війни. Всі норми міждержавної комунікації були зруйнованими, адже головними принципами стали мілітарна сила і ідеологія. Кожна війна і світоустрій, по закінченню який формується, вже несе в собі невдоволення якоїсь зі сторін. Скоріше за все, це невдоволення переможеної сторони, тому що частіше за все та сторона, яка перемагає, несе за собою право сформувати новий світоустрій і систему міжнародних відносин. У Другій світовій війні країни теж об'єднуються в військові коаліції. І до того всього тут ще є ідеологічне протиборство. По великому рахунку ми можемо вважати той світ, який був сформований після Другої світової війни, той світоустрій Ялтинсько-Потсдамський, тим світом, в якому ми досі живемо. Про Третю світову війну почали говорити ще в період Другої світової війни. А саме в 1941 році в журналі Time вперше було таке згадано формулювання «Третя світова війна». Там йшлося про протистояння Третього рейху і Сполучених Штатів. Степан Бандера, до речі, теж згадував про Третю світову війну. Він вважав, що Третя світова війна – це буде протистояння Радянського Союзу, а також Об'єднаного Заходу. Звісно, він дуже переймався майбутнім України і вважав, що це буде шанс для України отримати незалежність, тому що ми виступимо на стороні Заходу, покажемо свої можливості І завоюємо авторитет. Закінчення кожної війни по великому рахунку несе в собі зерна, що здатні породити наступну війну. Резюмуючи, можна сказати, що зерна Другої світової війни були в Першій світовій війні, а зерна холодної війни проросли з Другої світової війни. Звідки ж проростають зерна нашої війни і потенційно можливої Третьої світової? В центрі світоустрою, сформованого після Другої світової війни, була і, в принципі, продовжує бути діяльність Організації Об'єднаних Націй, а також світ розподілений на два культурні, ідеологічні і військові блоки. Холодна війна – це глобальна економічна, геополітична, ідеологічна конфронтація в світі. Проте паралельно з цим існував і рух неприєднання, рух держав, що не належать до військових блоків і зберігають нейтралітет. Деякі дослідники називають холодну війну саме Третьою світовою війною. Важливим у холодній війні є також і феномен ядерного стримування. Друга світова війна породила і наймогутнішу зброю, яка коли-небудь існувала в історії людства, яка, в принципі, потім повпливала на світоустрій, який був сформований після Другої світової війни. В світі панував страх ядерної війни, і, зважаючи на поляризацію сил у світі, це в якійсь мірі породило баланс сил і таку відносну стабільність. Ядерна зброя відігравала роль зброї стримування, і доктрина гарантованого взаємного знищення робила просто безглуздим застосування доктрини першого удару. Держави були основними центрами володіння ядерною зброєю в світі, хоч це й допомагало контролювати ядерну зброю. Проте все одно в ході гонки озброєння сторони збільшували кількість ядерних боєголовок. Все змінюється у 1991 році після розпаду Радянського Союзу. Двополярний світ стає однополярним. Світові дослідники говорили, що це кінець історії, що поширення ліберальної демократії в світі – це кінцева крапка. Далі не буде ідеологічних протистоянь, революцій, війн. Деякі дослідники говорили, що якщо війни і будуть, то це буде зіткнення цивілізацій. Держави воювати не будуть, тепер будуть воювати між собою тільки цивілізації і культури. І, наприклад, ісламістський екстремізм вони вважали найбільшою загрозою в світі. Та як насправді виглядав світ після закінчення холодної війни, і чи насправді взагалі воно закінчилося, і чи залишилися якісь залишки того світоустрою, який був сформований після Другої світової війни? Після 91-го року від Ялтинсько-Потсдамської системи світоустрою дійсно багато чого залишилося. Міжнародні договори, що внормовують діяльність між державами, діяльність Організації Об'єднаних Націй знову ж таки. А от ядерна зброя розподіляється таким чином, що вся ядерна зброя, яка була в Радянського Союзу, переходить до Російської Федерації. У світі поширюються ініціативи стосовно зменшення, обмеження і взагалі заборони використання ядерної зброї. Розпад Радянського Союзу ще більше підняв питання формування багатополярного світоустрою. Наприклад, з 70-х років державами з руху за неприєднання була сформована система нового економічного світоустрою, де говорилося, що існуючий економічний світоустрій, він взагалі був сформований в ті часи, коли ще країни, що розвиваються, взагалі не існували, вони ще не були незалежними. І таким чином той досі існуючий світоустрій, він все більше вкорінює нерівність. Або, наприклад, ініціатива нового світоустрою інформаційної комунікації. Тут вони намагалися осмислити постімперіалістичний і постколоніальний світ. Вони казали, що сучасний світ – це все одно, що світ, де бідні залишаються експлуатованими і маргіналізованими. Вони виступають проти іноземної окупації, проти втручання в внутрішні справи. Не дивлячись на це все, Сполученим Штатам врешті вдалося на певний час посісти місце головного лідера і світового поліцейського. Проте у 21 столітті з'явилися вже нові виклики. Беззаперечно, це ріст економічної і політичної могутності Китаю. Дослідники кажуть, що Китай може ступити на порог кризи, і, наприклад, до 2100 року китайців може вже бути менше, ніж американців. У Китая залишилося не так багато і часу для того, щоб показати свій потужний світовий вплив, якщо вони цього справді прагнуть. Якщо подивитися звернення голови Китайської Народної Республіки, то можна побачити, як часто він наголошує на тому, що світ потребує багатополярності. Стратегію міжнародної політики Китайської Народної Республіки гарно можна відстежити по ініціативі «Один пояс, один шлях». Цей проект почав діяти у 2013 році і розпланований до 2049-го. Це глобальна стратегія фінансування і інвестування в понад 150 держав світу. Метою є побудувати глобальний єдиний ринок. Шовковий шлях 21 століття з портами, аеропортами, залізницею і автомагістралями. До того ж, з 2014 року Китай запустив міжнародну ініціативу політичних партій, щоб налагодити міжнародну взаємодію. У 2021 році там було запрошено понад 160 країн світу. В той же час Сі Цзіньпін наголошує, що Китай ніколи не буде прагнути гегемонії, вони просто хочуть співробітництва. Того ж можна згадати міждержавне об'єднання БРІКС, яке існує з 2006 року і об'єднує такі країни, як Китай, Індія, Російська Федерація, ОАЕ, ЮАР та інші. До речі, наступний саміт БРІКС у 2024 році відбудеться в Російській Федерації. На противагу, наприклад, G20, такі ініціативи, як «Один пояс, один шлях», БРІКС, не зацікавлені принципово в тому, щоб сторони підтримували демократію І зберігали права людини. Так, з одного боку, ми бачимо зростаючу потужність Китаю, прагнення суб'єктності від країн глобального півдня, Російську Федерацію, яка прагне реваншизму, і шалену Північну Корею, яка постійно погрожує Сполученим Штатам знищенням. Та що ми бачимо з іншої сторони? Під час свого звернення у 2021 році, в березні, президент Байден зазначив, що світ поділився на автократії і демократії. Четверта промислова революція змінює устрій економіки. Зміна клімату, глобальні свободи знижуються. Лідерами країн G7 у 2021 році була заснована ініціатива «Побудова кращого світу». Це як на противагу зростаючої ініціативи Китайської Народної Республіки «Один пояс, один шлях». У грудні 2021 року відбувся також саміт демократії, куди, до речі, не запросили таку країну ЄС, як Угорщина, і не запросили таку країну НАТО, як Туреччина. Проте серед запрошених опинилися Арменія, Україна, Молдова і Грузія. Це такий економічно-політичний спектр. Якщо переходити в геополітично-військовий, то ми бачимо, що з початку 21 століття Російська Федерація від свого заснування веде постійно війни. Війни за можливість збереження впливу на держави, які були раніше частинами Радянського Союзу. Хоча, правду кажучи, Російська Федерація намагалася зблизитися з НАТО і з Європейським Союзом до певного моменту. У Владіміра Путіна, скоріше за все, у 2024 році розпочнеться остання президентська каденція. І, скоріше за все, він намагатиметься вкласти всі зусилля для того, щоб відновити потужність Російської Федерації. Якщо переходити до нашого локального контексту, одночасно великою трагедією і великою вдачею є те, що конфлікт України і Росії виходить за межі лише конфлікту України і Росії. Це протистояння вже є частиною більш глобального протистояння двох таборів. З 2014 року західна система не змогла знайти адекватної правильної відповіді на російську агресію. І Захід застосував вже знайому нам тактику умиротворення, що призвело до спонукання агресора ще почати більші дії і почати повномасштабне вторгнення в 2022 році. І як ми це, наприклад, вже бачили в історії, якщо демократичні країни вважають проявом сили йти на компроміси і на розмови, то автократи, Вважають це слабкістю. І подібні поступки дають їм силу і впевненість розпочати ще більшу агресію. В якому разі, звісно, не можна відкидати особисту відповідальність держави забезпечити свою недоторканність і суверенність. Проте, коли це протистояння виходить за більші рамки, то тут вже відповідальність розширюється теж. Багато аналітиків і дослідників говорять про те, що те, як закінчиться війна в Україні, буде впливати на те, в якому світі ми житимемо потім. Російська Федерація знайшла собі союзників у цій війні у вигляді Ірану, Північної Кореї, а також частково неофіційно Китайської Народної Республіки. Безнаказаність Російської Федерації буде спонукати інших агресорів у світі застосовувати силу. До того ж, наприклад, німецькі аналітики вважають, що в Російської Федерації буде від 6 до 9 років для того, щоб відновити свої збройні потужності і розпочати нову війну в Європі. Вони вважають, що протистояння Російської Федерації країн НАТО – це вже не питання можливості, це просто питання часу. Пропрацьовано декілька сценаріїв того, як це може відбуватися, і від того, як підготується переважно Німеччина, буде залежати те, як розгортатимуться події. Кажуть, що треба взагалі змінити мислення німецького народу, збільшити військову потужність, щоб в Російської Федерації взагалі в принципі не захотілося і не з'явилося бажання розпочати якусь війну. Наприклад, можна ще згадати статтю Кісінджера «Як запобігти Третій світовій війні», де він говорив, для того, щоб це зробити, нам треба два стрибка уяви. Перше – це прийняти Україну в НАТО, а друге – неочікувано, але піти на зближення з Російською Федерацією. Тому що він вважав, що Російська Федерація як союзник Китаю – це набагато гірше. До речі, є те, як і змінився побут звичайної людини в 21 столітті. Людина зараз живе далеко не так, як жила людина, наприклад, під час Першої світової війни, ну і навіть під час Другої світової війни. Зараз в житті людини панує гедонізм, консюмеризм, просто люди хочуть жити в задоволенні і вже давно забули про те, що таке війни. Ну, це я зараз говорю про типового класичного європейця, наприклад, або американця. До того ж, в 21 столітті і змінюється концепція війни. З'являється таке явище, як гібридна війна. Однією з характеристик гібридної війни є те, що простір, де йде війна, розширюється. Тепер війна не лише на полі битви, не лише в окопах, вона може бути в інформаційному просторі, в кіберпросторі і навіть в космосі. Ще однією з характеристик є така, що кордони між станом миру і станом війни згладжуються. Що гібридна війна – це перманентний стан війни, який може відбуватися в абсолютно різних просторах, в абсолютно різних вимірах, до того ж, в якому можуть використовуватися невійськові методи. Тож, який світ ми маємо зараз? Ми досі маємо конфлікти, які зародилися після Другої світової війни, які відбувалися під час Холодної війни і досі не мають розв'язання. Це, наприклад, Корея. Досі існує Північна Корея і Південна Корея. Також, наприклад, територіальні конфлікти, які виникли після 91-го року. Це, наприклад, Молдова, це, наприклад, Грузія, ну і це, звісно, Україна після 2014 року. Також, звісно, не можна не згадати війну на Близькому Сході. Можна відстежити, як локальний конфлікт, який взагалі вкорінений в історію, теж використовується іншими силами. За останніми дослідженнями аналітиків, в світі війни набирають обертів. І сьогоднішній день можна налічити 183 регіональних конфлікти. Ці конфлікти, звісно, поширюють невдоволення системою міжнародних відносин у світі, невдоволення тим, як вона не здатна вирішувати нагальні проблеми, невдоволення тим, знову ж таки, як застосовується умиротворення і агресор залишається непокараним. Держави, які розраховували на підтримку своїх більших партнерів, залишаються невдоволеними цією підтримкою, і це може призвести до того, що вони будуть нарощувати свої військові спроможності і буде зростати мілітаризм у світі. Звісно, може збільшитися кількість країн, яка потенційно захоче мати ядерну зброю, як зброю, яка гарантуватиме недоторканність. Також ми можемо спостерігати, як дійсно світ розділяється на два табори. І спостерігаючи за міжнародною напругою, за тим, як ситуація розвивається і далі поглиблюється, тим ми бачимо далі, що зменшуються шляхи відходу. Жодна зі сторін не може вийти з війни, не втративши свого авторитету. На мою думку, світ зараз знаходиться у стані гібридної Третьої світової війни. Перед цим ми бачили, як глобальні війни починалися з невдоволення світу системою міжнародних відносин. Світ не міг дати правильні реакції і правильні рішення на виникаючі проблеми. Змінювався баланс сил і з'являлися нові політичні актори, які прагнули посісти краще місце в системі міжнародної взаємодії.
Я думаю, можна прокласти паралелі з нашим часом, і ви теж зможете побачити ці збіги.
Що ж, моя думка така. Дякую вам за перегляд цього відео.
І також обов'язково залишайте ваші коментарі, тому що мені дуже цікаво почитати, що ви думаєте з цієї теми.